Більше повноважень районній владі. Голови бюджетних комісій місцевих рад та представники райдержадміністрації обговорили дірки нових бюджетів. Хоч їх уже днями повинні затвердити на місцях, органи місцевого самоврядування поки що не певні, на що витратити обіцяні державою гроші. Тому попросили порад та роз'яснень у обласної влади.
Для прикладу, Київська область, місто Київ, всі районні і майже всі сільські бюджети були прийняті ще 25 грудня, не чекаючи навіть державного. Ось так виглядає процес децентралізації в Київській області. В нас він дещо інший, тому що люди хочуть і очікують, що буде система взаємодії бюджетів на принципах співфінансування.
Найбільше присутніх цікавило цьогорічне нововведення – податок на житло. Хто і скільки заплатить, голова місцевого самоврядування взялись роз'яснювати фахівці. Останні заспокоюють, хоч за кожен квадратний метр нараховуватимуть уже з січня цього року, втім платіжки прийдуть лише в липні 2016-го, тому мешканці матимуть час, аби відкласти гроші.
В 2016 році ми вже будемо відсилати податкове повідомлення рішення за новою методикою. Тобто пільга податку буде становити для квартир 60 квадратів, тобто хто має квартиру 60 квадратів, стане платником податків, хто має будинок 120 квадратів, більше 120 квадратів буде платити податок, і хто має будинок і квартиру більше 180 квадратів, той також стане платником податку.
Обговоривши проблеми, чиновники розповіли й про те, на що Львівщина витратить цьогоріч найбільше.
Ми передбачили соціальні програми, це однозначно, їх потрібно зберегти. Акцент зроблено в частині передбачення коштів на дороги, загальні дороги місцевого значення. І пріоритет другий, який що тільки що обговорювався, це енергозбереження.
З обласного бюджету на програму енергозбереження передбачили 15 мільйонів гривень. Христина Величанська, Василь Скопик, тема дня на Львів ТБ.